шостого липня в Білій Церкві Центральна дитяча бібліотека гостинно зустріла та провела захід для дітей, які потребують соціального захисту, внутрішньо переміщених, дітей військовослужбовців, читачів бібліотеки та їх батьків з нагоди свята Івана Купала.
Ну, сьогодні в нас в Центральній бібліотеці для дітей відбувається дуже цікавий, дуже колоритний, дуже, я вважаю, потрібний захід, присвячений святкуванню Дня Івана Купала. Це українське народне свято, обрядове. І сьогодні ми зібрали в нашій залі дітей, які потребують соціального захисту. Заходи такі в нашій бібліотеці відбуваються досить часто. Ми намагаємося якось долучити до нашої громади дітей, особливо дітей вимушено переміщених із зон бойових дій, людей, які були вимушені покинути свої домівки. Наша громада прийняла таких дітей, таких людей, і ми намагаємося зробити так, щоб вони не відчували себе чужими у нашій Білій Церкві.
Івана Купала – одне із наймістичніших та найзагадковіших свят, традиції якого збереглись до сьогодні. Свято нерозривно пов'язано з травами, вогнем та водою. За повір'ям, у купальську ніч не можна спати та купатися, оскільки в цей час оживає не тільки природа, але й особливо активними стають русалки, лісовики та водяники.
На Івана на Купала не ходіть вночі до ставу, бо як зійде місяць ясний, можна безвісті пропасти. Там водяник, й потерчата, і русалоньки дівчата край води уже чекають тих, хто раптом завітає.
На святі занурили всіх в казкову атмосферу, адже розказували про традиції прикрашати дерева в цей день, особливо вербу та клен, про звичай робити ляльки, мареноньки, качани з вишень і про магічну властивість трав. І, звичайно, всі присутні мали змогу приєднатися до плетіння купальського вінка. Отож захід був наповнений не тільки цікавими розповідями, але й пахощами трав та квітів.
Захід чудовий. Я дуже люблю українські традиції. Е, крім того, що я пишу вірші, я дитяча авторка, я люблю робити всякі цікаві речі з природного матеріалу. Лялечки, от сьогодні я дітям приносила. Можна гратися всім, чим ви хочете. І мені дуже приємно бачити тут дітей, які не наші місцеві, які в нас гості в нашому місті тимчасово. Я з ними знайома, бо вони відвідували табір Викрутаси, я там теж з дітками, ну дуже часто буваю. І ось зараз мені приємно, ось вони вже в віночках. <laughs> Чудове свято. Так як ми всі любимо нашу Україну, так ми робимо все для того, щоб Україна швидше звільнилася для наших воїнів. І ми хочемо, щоб наші діти зберігали традиції, наші традиції, українські традиції.
Найбільшим скарбом на Івана Купала є цвіт папороті, адже за повір'ям, той, хто знайде цю квітку, отримає неймовірну силу, надасть можливість бачити всі скарби, розуміти мову тварин та стати невидимим, а також зможе знайти кохання і стати щасливим. Тож цінуймо і плекаймо традиції нашого народу, і хай кожен з нас знайде таку чарівну та міфічну квітку.